Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити зарядку з кубиками. Тож беремо кубики у руки та розпочинаємо. Перша вправа. Ніжки нарізно, кубики у руках. Піднімаємо ручки догори, плескаємо кубиками вгорі, опускаємо донизу, плескаємо кубиками за спинкою. Вправу повторити три-чотири рази. Наступна вправа. Кубики у руках, ніжки нарізно, повертаємо тулуб. Спочатку вправо, повертаємо, плескаємо кубиками перед собою, повертаємо тулуб у вихідне положення, потім вліво, повертаємо, плескаємо кубиками перед собою. Повторити вправо три-чотири рази. Наступна вправа. Руки тримають кубики, ніжки нарізно, піднімаємо руки догори, плескаємо кубиками угорі, нахиляємо тулуб і плескаємо кубиками нижче колін. Вирівнюємося. Повторити вправу три-чотири рази. А тепер кошенята трішки пострибають. Тримаємо кубики біля грудей та стрибаємо вгору. Раз, два, три, чотири. Повторити вправу три-чотири рази. А тепер відновлюємо дихання. Піднімаємо вгору, вдих, опускаємо видих. Вдих, видих. Наша зарядка закінчена. До нових зустрічей!